Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо російські фейки про постачання зброї в Україну, а також поговоримо про те, як Росія налагоджує систему обдурювання і промивання мізків на окупованих територіях України. Російські ЗМІ вчергове поширюють маніпуляцію на основі статті, яка з'явилася у закордонному виданні, цього разу у американському виданні Wall Street Journal, стверджуючи, що нібито Україна готова відмовитися від західної зброї через труднощі з постачанням. Цитуючи Wall Street Journal, пропагандисти додають, що відмова від західної зброї і перехід на власне виробництво відбуваються в умовах поступового виснаження запасів західного озброєння, а також відсутності прогнозів щодо завершення війни. Йдеться про статтю у Wall Street Journal із назвою «Одне з останніх прохань України до США – допоможіть нам робити свою зброю». Основна тема цієї статті – як Україна за допомогою західних партнерів збирається налагодити власне виробництво озброєння. Автор зазначає, що після повномасштабного вторгнення Росії союзники відправили Україні боєприпасів, ракети, танків на суму близько 100 мільярдів доларів. Це дані дослідницької групи Кільського інституту з лютого 2022 року по жовтень 2023. Тепер Україна хоче виробляти більше власної зброї, і відновлення збройової промисловості України може допомогти забезпечити довгострокову безпеку України і стимулювати її економіку, пише автор із посиланням на урядовців. Також у статті зазначають, що необхідність відновлення власного виробництва зброї є актуальною в той час, коли у США затягують зі схваленням виділення коштів на військову підтримку Україні, коли західні запаси зброї виснажуються, а закінчення війни не видно. Тому автор описує, які кроки вже вживають для того, аби відновити цей потенціал виробництва зброї в Україні. Але, незважаючи на успіхи, пише Wall Street Journal, у певних областях, Україна, як і раніше, залежить від своїх союзників. Очікується, що відновлення збройової промисловості займе роки, і виробники навряд чи виготовлятимуть найсучаснішу зброю всередині країни. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у інтерв'ю CNN 3 січня заявив, що Україна, як і раніше, розраховує на постачання зброї від Заходу.
У нас немає плану Б.
Don't have plan B.
Ми впевнені у плані А.
We are confident in plan A.
Україна завжди боротиметься наявними у неї ресурсами.
Ukraine will always fight with the resources available to it.
Як сказав генсек НАТО, те, що було надано Україні, не благодійність, це інвестиція у захист НАТО та процвітання американського народу.
And as Secretary General said, rightly said, what is given to Ukraine is not a charity.
Якщо Росія теоретично переможе в Україні, в інших світових лідерів буде спокуса слідувати за Росією.
It's an investment in the protection of NATO and in the protection of also the prosperity of the American people.
У такому випадку США заплатить набагато вищу ціну, щоб стримати цих лідерів. Я б хотів сказати одну річ.
Because if Russia theoretically prevails in Ukraine, other leaders across the world will be tempted to follow Russia's footprints and securing and ensuring security.
Ті, хто у своїх зовнішньополітичних розрахунках вважає, що Путін не наважиться напасти на країну НАТО, якщо він побачить, що може досягнути успіху в Україні, роблять величезну помилку і повинні змінити свою роботу.
Це були слова Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ України. Нагадаю, що президент Зеленський у новорічному зверненні пообіцяв, що у 2024 році росіяни відчують на собі усю міць українського виробництва зброї.
І наступного року ворог відчує лють вітчизняного виробництва. Наша зброя, наша техніка, артилерія, наші снаряди, наші дрони, морські привіти ворогу і щонайменше мільйон українських FPV. Все, чим ми щедро будемо пригощати на суші, в повітрі, звісно, на морі, на нашому Чорному морі.
Таким чином, намагання росіян представити Україну як державу, що опинилася у катастрофі через труднощі із постачаннями зброї, є маніпулятивними і з одного боку мають на меті посилення панічних настроїв в українському суспільстві, а з іншого – створення емоційного тла для погіршення відносин нашої країни з союзниками. Москва продовжує залучати до роботи низку підконтрольних їй лекторів для осередку товариства знання на тимчасово окупованій території Луганщини. Завдання цієї пропагандистської структури, яка існувала ще з часів Радянського Союзу, промивати мізки працівникам та студентам регіону. У Центрі національного спротиву повідомляють, що пропагандисти організовують лекції, відвідування яких стало примусовим. У ході лекцій агітатори розповідають викривлену історію, пропагують велич Росії та її лідерів. Все відбувається у найкращих традиціях тоталітаризму. Окупаційна адміністрація вже навіть розробила план таких лекцій на 2024 рік, які відбуватимуться у тамтешніх навчальних закладах. Особливу увагу хочуть приділити інформаційному зомбуванню молоді і дітей. На тимчасово окупованих територіях України російська пропагандистська машина продовжує просувати свої наративи. Варто зауважити, що і на пропагандистах лежить відповідальність за цю війну, яку розв'язав Кремль, і кожен такий агітатор повинен буде відповісти за свої злочини перед українським народом. У Центрі національного спротиву закликають повідомляти будь-яку наявну інформацію про цих так званих лекторів, які діють на тимчасово окупованих територіях, у офіційний чат-бот «Спротив Official Bot». Адресу цього бота коректно можна знайти на веб-сайті Центру національного спротиву.
Ну ось і все на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто довіряти усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо ми прочитали це у анонімних джерелах, зокрема анонімних телеграм-каналах. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію можна завжди знайти у джерелах офіційних, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.